Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2554-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 693 тисячі 554 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 33, 15, 23, 31, 5, 43. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 4004 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 511 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 27, 24, 39, 37, 15. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі 8936 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 78, 54, 10, 13, 68, 34, 57, 74, 63, 41, 18, 69, 62, 76, 24, 75, 70, 14, 39. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7789 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 4, 3, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 3, 5. Бережіть себе, все буде Україна!